За свободу свою ставай до бою, за свою неземну ставай до бою, всі молитви тобі, ставай до бою, брами неба озвуться громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим, поведем, до сонця вознесем буремний край. За вітри з полонин вставай до бою, за лісів дивоцвіт, вставай до бою, за світання морів, вставай до бою, за зірки над Дніпром, вставай! Громом і вогнем, громом і вогнем, пробудим, поведем, до сонця вознесем буремний край, буремний край. За свободу свою ставай до бою. За свободу свою ставай до бою. За свободу свою вставай до бою. Сяють брами святих небес, громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим, поведем, до сонця вознесем
Ударно-розвідувальна група «Дике поле» в складі шістдесят сьомої окремої механізованої бригади дякує фонду «Серце Української нації» за сильну підтримку і допомогу в нашій перемозі. Наш успіх на арені бойових дій – це загальний успіх всієї української нації. Слава Україні!
буремний край. Вперед! Громом і вогнем пробудим, поведем, до сонця вознесем буремний край.
Громом і вогнем!